Привітулі, привітулі, моя дорога шановна аудиторія. Сьогодні на дворі дощ, в душі весна, в руках чай, а значить що? Ми записуємо нове відео. Це, певно, що дуже неочікувано, тому що зазвичай я записую відео тільки про книжкові розпаковки сфері Лут, але у мене тут величезна книжкова полиця, яка була не розказана, а саме книжки, які я привезла з книжкової країни. Цього року книжкова країна була моєю першою книжковою країною. Раніше я ходила тільки на фестиваль «Книжковий форум», але книжковий форум останнім часом, Львівський книжковий форум, щось з ним пішло не так. Там немає оцієї книжкової душі. Тому я шукала її десь інакше, в даному випадку у Києві. І ось сьогодні я хочу розказати про всі ті, спойлер, десять книжок, які я купила там, і плюс три деякі інші, але про них будемо пізніше. Так от, починаємо спочатку, як вони в мене тут лежать, і не те, щоб їх якось спеціально виставляла у тому порядку, в якому їх купила, це швидше так вони мені лягли сьогодні. Так от, сама перша книжуля – це «Безсердечний мисливець» Крістен Сікареллі. Вибачаюся, що так дивлюся, бо я реально не пам'ятаю всі ці імена. Книжуля прям дуже красива. Вона отак виглядає, отак вона виглядає збоку. Є варіант от з цим зрізом, є варіант простий, але я вже вирішила, що раз вона в мене буде лежати на моїй полиці, то нехай вже буде красива. Е, наскільки я знаю, цієї книжки є два варіанти. Вона взагалі дуже цікава тим, що в Україні видали е, обкладинку таку, як в Британії, але назву переклали таку, як в Америці. Бо таке деколи буває, що навіть та сама англійська книжка видається в двох країнах, типу Британії, в Великобританії і в США, з різними назвами і з різними обкладинками. Типу як, е, наприклад, Гаррі Поттер і Філософський камінь. В Британії це Harry Potter and Philosopher's Stone, а в США це Harry Potter and Sorcerer's Stone. Отака от хвилинка цікавинок. Так от, що ми знаємо про цю книжку? Ця книжка складається з двох частин. В Україні поки що видавництво Artbooks видало тільки першу, але думаю, що буде і друга. Друга називається The Rainbow Witch. Наскільки я розумію, це дилогія. Вона розповідає нам про дівчину Руну, е, яка насправді є відьмою, але у тому світі, де вона живе, відьомство заборонене законом. І ось, щоб якось допомагати іншим відьмам, наскільки я розумію, стаються якісь певні події, і її тепер вважають дуже класною чувихою. Типу, вона тепер світська левиця, вона тепер ходить на всякі заходи, вона там зі всіма тусить високопосадовцями, а тим часом допомагає е, слабшим відьмам уникати закон, ну, закону і щоб там нікого там не, не чикнули.
Е, наскільки я розумію, е, вона буде знайомитись із е, великим мисливцем на відьом Гідеоном Шарпе, і рано чи пізно вони, звісно ж, закохаються. Тобто книжка у нас буде швидше все, що з тропом від ненависті до кохання, або навіть від незнайомства до знайомства до кохання. Я не знаю, чи є такий троп, але обіцяю бути цікавим. Я думаю, що пан Гідеон з часом переосмислить своє відношення до відьом, і все буде чудненько і прекрасненько. Одним словом, така наша перша книжуля, якраз покладу її сюди, отак от, щоб було видно. Друга книжуля – це від видавництва «Так». Це те саме видавництво, що наша ідея, але вони тепер видають ще і книжки типу не мангу, а от прям, от прям книжки-книжки з текстом. З купою тексту, а не з картинками з текстом. Це книжка української авторки Віоліни Ситник. Я вже її, як не дивно, прочитала, бо не заінтригувала назва «Грішний», оце отаке от щось таке. Але по факту, ну не знаю, якщо чесно, мені вона, мені вона трохи виявилася заслабка. З позитивних сторін тут цікаво те, що в нас є е, Україна, тобто всі події відбуваються в Україні, не зрозуміло до кінця в якому місті, так як там площа, можливо, це Львів, можливо, це Київ, бо там трохи п'ятдесят на п'ятдесят. Але е, історія розповідає нам про ангела, який один з тих ангелів, які впали на землю під час цього переворота. І е, ось він тепер на стороні поганців і пробує завербувати інших хороших е, персонажів на сторону темряви. Але, ну, для мене події в цій книжці розвинулися якось дуже швидко. Все відбувається дуже, так ніби хочеться нам, замість того, щоб зануритись в самих персонажів, ми просто поверхово описуємо події. Що для когось, можливо, ок, можливо, комусь хочеться просто швиденько знати, про що книжка і якби що сталося. Але я більше люблю емоційну складову, коли я прям докопуюся, що ж послужило причиною оцього чи того рішення. Тому, напевно, що цього мені не вистачало. Також книжка себе номінує як New Adult, але, ну, відверто, з гарячих сцен тут був просто факт, що вони були. Тобто там хлопець і дівчина, вони там просто гаряче переспали і на тому якби все. Я би взагалі цю книжку віднесла, якщо відверто, до Young Adult. І якщо рекомендувати її підліткам, то вона досить ок для прочитання. Тут закладена хороша мораль, є хороші персонажі, чом би ні. Ну і мені ще сподобалося, що кожному додавали отаку красиву листівочку, отака от мене. Це типу наш головний персонаж, а це наші інші персонажі, і, ну, досить красиво намальовані. Мені сподобалося.
Отака от вона. Також покладу її сюди. Наступна книжуля це... Нічого, ви цього не бачили. Наступна книжуля це манга. Навіть, напевно, що... Я не знаю. Маньхва, Маньхуа. Я не впевнена, що це якби основний видавець. Чи це Китай, чи це... Ні, я думаю, що це Китай. Тут у нас головний персонаж називається, вроді, мені здається, таким трохи китайською, китайським ім'ям. Тому швидше все, що це китайський твір. Е, ну, автор тут пише Азі Майоран Вольбек, швидше все, що це псевдонім автора сюжету, автора мальовки. Е, тому важко по автору судити, хто це. Видавництво «Варвар», книжка «Пришестя повелителя демонів» розповідає нам про е, хлопця, який у іншому світі був суперкрутим мочиловою демонів, але, ну, як завжди, щось сталося, він вмер при певних обставинах і переродився у наш світ звичайним хлопцем, але, звісно ж, у нього лишилися сили демона. Того. І він тепер намагається жити нормальне життя, щоб бути хорошим, просто спокійно жити, але не було би цієї книжки, якби в нього справді це все так виходило. Тому маємо, що маємо. Я купила їх виключно <laughs> через те, що мені сподобалася обкладинка. Отака от. Я взагалі планувала купити в цього видавництва зовсім іншу книжку «Щипач», але на той момент її у них не було на книжковій країні, тому мені довелося брати саме оцю. Отака от вона. Я її вже прочитала також по дорозі додому, бо, ну, come on. А, да, з приколів те, що вона вся, вся кольорова. Отака от вся красива кольорова. На відміну від японської манги, яка чорно-біла. І читається ззаду наперед. А тут вона прям читається спереду, як класичний комікс. А, дуже раджу тим людям, які ще ніколи не читали ісекай, бо це завжди буде весело. Ну, тобто ісекай – це коли якийсь персонаж з одного світу перероджується в іншому світі. Оце є такий японський термін ісекай. Але книжка дуже прикольна, я буду справді чекати на другий том і сподіваюся, що воно буде таке, таке ж веселе і е, неордин... Не, не, не ординарне, таке ж веселе і симпатичне. Отак, хай буде симпатичне. Ось у нас і третя книжка. Е, четверта – це шостий том «Сталевого алхіміка». Я не знаю, чи там видно, ну, зверху у мене вже перші п'ять отут стоять. Оце буде шостий. Чесно, я прочитала тільки перші два, але я збираю всі. <laughs> Я як Еш Кетчуп з покемонів, gonna catch them all. Хоча вони, ну, відверто дуже повільно виходять. Я би щиро хотіла, щоб наша ідея випускала свої продовження манг, які вона вже давно анонсувала, ну, хоч трохи скорше. Бо виходить, що нові виходять новинки в них там, якийсь новий один такий том, один такий перший том, один такий перший том. А продовження старої класики, яку всі чекають, виходить, ну не знаю, в кращому випадку раз в рік або два рази в рік, це якщо нам ну, дуже пощастить.
Я... Про що саме цей том, я не знаю. У нас на обкладинці Lust, тобто українською це швидше все, що хіть. Е, один з, зі смертних гріхів. Е, що саме тут відбувається, я не дуже пам'ятаю, бо я давно вже дивилася аніме, але впевнена, що щось надзвичайно епічне. Е, ще мені подобається ще ця манга тим, що вона дуже ну, з прикольно крейдованого паперу, отак вона виглядає. Прям кожен листочок такий блискучий, видно, що якісний. Подобається мені, що є зріз, що тут є таке тиснення красиве в формі алхімічного круга. Ну і вона дуже прям гарна. Піде мені в колекцію. Колись прочитаю, але не сьогодні. Е, наступна книга у нас це «Ватага» Кейт Стюарт. Відверто я почула колись від одної блогерки, що є оця книжка, по-моєму, є ще дві, тобто це насправді трилогія з трьох книжок. Е, вона обіцяє бути дуже гарячою. Це, певно, що, як не дивно, чи не єдина книжка з тих всіх, які я купила, яка прям реально має бути вісімнадцять плюс. Е, про що вона розповідає? Тут у нас дев'ятнадцятирічна Сесилія тимчасово переїздить у містечко, має рік відпрацювати на заводі свого батька, щоб успадкувати від нього частину акцій компанії і багато грошей. Гроші їй треба, бо вона хоче вступити в коледж і допомогти мамі, яка, ну, походу, мама безпорадна. Рік має бути нудним, але вона знайомиться з нашими хлопцями, які тут у нас Шон і Домінік. Вони, звісно ж, зухвалі і звабливі, бо інакше книжки би не було. Але вони не просто друзі, вони братство. І вони мають якісь таємниці. Там ще якесь татуювання ворона буде задіяне в тому братстві, і якісь там знаки. Ну, одним словом, швидше все, що тут буде щось про небезпеку, вона буде розкривати якісь таємниці, заодно буде розкривати <laughs> Шона і Домініка. Е, мені дуже цікаво, про що буде в результаті книжка, окрім гарячих сцен, бо все-таки вона отака от товстенька, скільки тут сторінок, до речі. Тут, тут, тут у нас чотириста тридцять сторінок. Ну, звісно, не четверте крило, але досить таки потужно. Тому сподіваюся на хороший сюжет і на хорошо описані сцени. Кладемо її сюди. Е, наступна книжка у нас української авторки Валерії Саботіної. Е, називається «Чаклунка і культ». Отака от вона від видавництва «Віхола». Чим ще цікаве це видавництво, що воно в основному видає українських авторів лише. Я навіть, ну, не знаю, чи лише-лише, але тих, що ми бачили на фестивалі, там було прям максимально все українські автори представлені. І мені захотілося також щось взяти. Я щось чула про цю книжку раніше, тому що обкладинка мені запам'яталася.
Ну, не те, щоб це була класична обкладинка, яку я зазвичай купляю, але, ну, щось в ній було. Щось в ній було таке, що мені захотілося попробувати. Е, у нас е, це книжка буде про Україну, ну, українські реалії, тільки трохи з містичним впливом. Тобто тут у нас будуть українська, український пантеон богів, типу Перун, Стрибог і оці всі інші українські е, міфологічні істоти, типу е, мавок і ще цього всього всякого. І про що у нас тут історія, що Стрибогів син став вегетаріанцем, будь-яке закляття можна купити, ну це, напевно, що просто опис самого світу. Так, е, звісно, їхній світ десь опиниться в мирне життя під е, якимось, під загрозою, і е, головна героїня буде обирати, якому богу довіритись, щоб поки нечисть прокладає собі шлях у світ людей. Мені цікаво почитати, як того разу вклали українську міфологію в книжку, наскільки воно органічно тут вписалося, і сподіваюся, дуже весело, я дуже хочу отримати задоволення від цієї книжки. Отака от вона красотка. Кладу її отак от, щоб було виднося. Не всі там виднося, чи? Це догори ногами, ну. Як, як годно. Так, це, до речі, ні, це не з форуму, оце з форуму. Оце у нас книжка Крістофера Пріста «Престиж». <laughs> Про неї цікава історія, що я її не планувала купляти. Це була швидше безкоштовна книжка до двох книжок, які ми вже з Марго купили. Але е, була акція, типу, купляєш дві книжки і третя буде в подарунок. Але що прикольно у цій книжці, е, що вона по цьому фільму «Престиж» з Хью Джекманом від Крістофера Нолана. І, наскільки я пригадую, цей фільм був, мав дуже неочікувану розв'язку. Мені цікаво, чи в книжці йде все те саме, чи все-таки Нолан щось переграв і там все не настільки очевидно. От я і якось прочитаю. Ну, історія тут розповідає про двох фокусників, які намагалися вразити публіку щораз то більше. І з часом їхні фокуси перейшли за межу, е, скажімо так, дозволеного людськими нормами. Наскільки це було у фільмі. Наскільки, що це буде у книжці? Хизи. Але побачимо. Я, чесно кажучи, як не дивно, це була неочікувана покупка, але я справді чекаю, що там буде всередині. Наступна книженця – це якраз ота, за яку я і отримала оцю. <laughs> Ми з Марго купили таких дві однакових. Чого? Бо вона гарно виглядає. Це дуже просто. Ну і ще, окрім того, що вона гарно виглядає, мені сподобався опис, бо, ну, я не скажу, що я дуже люблю коричневі кольори на книжці. Більше якось вони мені видають чимось старим. І, напевно, це мене більше навіть відштовхувало від покупки, ніж змушувало її купити. Але книжка обіцяє нам історію про персонажку, яка живе у світі книжок, намагається уникнути реальності за допомогою винахідливості та добрячої порції сарказму. Що якби зразу мене і покорило, тому що книжки, винахідливість, сарказм, і, сподіваюся, там в неї буде ще порція чайочку.
І, наскільки я розумію, тут буде Лондон, тут будуть якісь е, вечірки чи бали, так незрозуміло. Буде кохання історія. Головна персонажка, яка любить е, книжки, чай е, і сарказм, і щось про кохання, думаю, це має бути достойно. Ну і Лондон, да, ми не забуваємо. Лондон, Лондон. Чесно кажучи, Лондон мені завжди віддає трохи відчуттям про темного дворецького, if you know what I mean. Тобто ця атмосфера вікторіанської Англії, оці там історія про Джека Різника, чай, оця чайна кампанія з Китаєм, оце все, ну не знаю, мені, якщо це справді, а це вроді справді от прям ті часи, тисяча вісімсот дев'яностий рік. Бляха, я чесно не пам'ятаю, які часи оце було, про що я розказую. Мені здається, швидше тисяча сімсот щось там. Ну, але побачимо, що буде у цій книжці. Вона мене інтригує, і справді вона одна з перших, яку я зараз хочу почитати от прям з цих всіх. Оп. Наступна у нас отака от краса, називається «Іскра богів». Зріз у неї кольоровий, але без додаткових малюнків. Е, наскільки можна зрозуміти по обкладинці, це щось про міфологію. Тобто тут у нас буде е, грецькі боги, швидше за все, що сучасний світ. Історія розповідає про бога, е, боже, цей, що нам вогонь приніс, е, Прометей. І ось він хоче стати людиною, але для того йому треба знайти дівчину, яка в нього не закохається. Тобто, яка буде опиратися його чарам, і якщо він це зробить, бо, виявляється, ці боги прям дуже чарувабельні, а оце, якщо він зробить так, що дівчина в нього не закохається, то йому дарують це е, бажання стати смертним, бо він не хоче більше бути богом чомусь. От і ця книжка має нам розказати, чому він не хоче бути богом, хто буде ця дівчина, як, звісно ж, вони закохаються один в одного, бо інакше книжки не було б, і до чого це все приведе. Мені, мене дуже інтригує тема міфології, я думаю, що це має бути щось дуже цікаве. І остання, не повірите, да, це вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десята книжка, яку я купила на цьому форумі. У того ж видавництва, що я купила і «Безсердечного мисливця», тобто Art Books, це «М'ясник та чорна пташка». Вона отака от красива зі сторони. Форзац дуже-дуже так само гарний. Отакий от. В принципі, ах, ах, боже, цей звук. Е, такий, як і зріз.
Історія нам розповідає про двох вбивців, одного, якого, в якого нікнейм це м'ясник, а в іншої її, скажімо так, нікнейм це чорна пташка. І ось вони кожного року змагаються над тим, хто в них там буде, я не знаю, чи хто більше людей вб'є, чи хто це зробить цікавішим способом. І в результаті вони якби знайомляться якось, швидше все, що працюють разом над чимось, чи що, і, звісно, вони там закохаються, але там будуть свої моменти. Тобто ця книжка така трохи чорна, якщо відверто. Але, наскільки я знаю, все рівно там має бути щось про любов. Можливо, я не впевнена, наскільки це точно, що тут будуть гарячі сцени. Багато-багато-багато в цій книжці тригерів. Я навіть не хочу починати, бо як бо тут прям от дві сторінки тільки про тригери, які є в цій книжці, але я люблю сюрпризи. Нащо себе це обмежувати цими тригерами, якщо можна е, <laughs> отримати травму, поки читаєш. Ніколи не відмовляйся від травми, поки читаєш. Ось так от. Отакі от в мене були мої десять книжок. Але ви спитаєте, що ж було з іншими книжками? Де вони? А я скажу, отут ще в мене залишилось чотири книжки, які не входять в цей список десяти книжок. О. А чому? А тому, що вони були позапланові. Е, Наречена. Це е, остання книжка Алі Гейзелвуд, яка вийшла у нас в Україні від видавництва «Віват». Чому я її взяла? Бо я її дуже хотіла. Вона така також має красиві зрізи. Я її хотіла купити ще на книжковому, на книжковій, на книжковій країні, але коли ми прийшли, її вже не було. Тобто її розібрали. І в мене були цілі, я таки хотіла, щоб вона у мене була. Я хотіла її прочитати рано чи пізно. Я її ще англійською чекала, поки вона, ну, перекладеться у нас українською. Тобто книжка була прям must, must have to be read. І, і я як тільки приїхала її, я зразу зайшла в книгарню і взяла її, аби, аби я не забула, що вона в мене має бути. Алі Гейзелвуд зазвичай пише книжки, типу легкі романтичні книжки. Я не знаю, чи це можна назвати ромкомами, але щось в цьому є. Зазвичай це щось про битву розумів, там вони обоє шахматисти, вони обоє вчені, десь там вони змагаються, але все рівно хтось з них любить іншого, а той також любить іншого, і там ще десь буде гумор між цим всім. Е, але ця книжка, наскільки я розумію, це фентезі. Тут щось має бути про вампірів, можливо, щось про вовкулака, раз у нас вовк на фоні. І мені дуже-дуже-дуже цікаво, про що. Я навіть опису не читала, от така от я навіть анотацію взагалі не розгортала, просто дивилась на обкладинку і облизувалась. Тому що це має бути щось епічне.
Так, кладемо її ось сюди. От. Наступні три книжки у мене прийшли від видавництва Readit. Readit, боже ти мій, видавництва Рідбері. Лілія, яка дуже добре знає всі видавництва. Е, я їх замовляла, мені здається, ще в січні чи в лютому. Задля оцієї книжулі. Це третя книжка про Персі Джексона. Я збираю всю колекцію, бо вони дуже-дуже гарні, вони отакі от блискучі. Третя книжка називається «Персі Джексон і Олімпійці». Е, друга в мене десь також є, отут, наприклад, Персі Джексон. А, чекай, Персі Джексон, Олімпійці, це була і море чудовиськ, а це е, Прокляття Титана. Отакі от вони гарні. Перша книжка в мене зараз з подружанням, але вона ж така ж, така ж от красива і така блискуча, і вони збоку, ну, прямо отако дивляться. Ну, гляньте, гляньте. Е, і це історія про сина бога Посейдона. Я не знаю, для когось це буде спойлер, що Персі і Посейдон це, типа, ну... Бо на першій частині ми, типа, розкриваємо, чий же ж це син, але, come on, всі розуміють, це ж це підліткова книжка. Тут швидше загадка не в тому, чий він син, а як він буде розвиватися як персонаж. Типу, на яку сторону він стане, які він обере кроки для того, щоб, не знаю, там, сподобатись батьку, чому буде байдуже на батька, чи він схоче йти своїм шляхом. Ось про це ця книжка. І взагалі вся історія. В кожній історії це щось буде як в міфах про, не знаю, про Геркулеса або щось типу того. Йому треба буде там швидше за все, що пройти якийсь шлях, вбити якогось супермонстра, тим часом будуть ставатись певні події, як і в класичних пригодницьких книжках для підлітків. Але, ну, ну не знаю, ну вона така гарна, ну я не втрималася. Я думаю, це як з Гаррі Поттером, коли хочеться назбирати всю колекцію, мені от цього теж хочеться назбирати всю колекцію. Отак от. Кладемо їх на місце, в принципі. І наступні дві книжулі я замовила разом з цією, бо, ну, цю я брала по передзамовленню, а ця така, ну, вони там вже будуть. Плюс, ну, там доставочка буде безкоштовна. Я знаю, моя фінансова грамотність явно вимагає від мене трохи більшої уваги, але вже як вийшло. І так от, ці книжки мали прийти ще у березні, але у них там сталися проблеми з виданням цього Персі Джексона, і мені написали, чи я ок буду їх отримати десь в травні. І я про них успішно забула до минулого тижня, коли я приїхала з книжкової країни з оцим паком, і мені прийшло повідомлення від Нової пошти, що прийшов ще оцей пак. І я така, чудово, <laughs> у мене тепер дофіга книжок, які я ще не читала. Так от, що я взяла ще, крім Персі Джексона? Перше, це «Безсила» авторки Лорен Робертс. Англійською це Powerless. Е, відверто, тут, наскільки я розумію, будуть якісь е, змагання в стилі... Я не думаю, що це в стилі як «Голодних ігор», але це швидше Просто, напевно, змагання між персонажами. Е, тут є якісь елітні, які десятиліттями володіють силою, яку подарувала їм чума, щоб це не було. Народжених звичайними виганяють із королівства. І ніхто не знає краще за нашу головну героїню. Звичайно, звісно ж, звичайно, це ж головна героїня, вона сама звичайна, але потім виявиться, що вона зовсім незвичайна, яка вдає себе екстрасенса, щоб вдертися в довіру елітних. Випадково врятувавши одного з принців, вона опиняється у вирі ігор очищення, ось і наші ігри, які не голодні, але якісь інші, тобто якийсь змагальницький елемент, мета яких продемонструвати могутність елітних. Якщо її не вб'ють опоненти під час ігор, то уб'є принц, щойно дізнається, що наша головна героїня абсолютно звичайна. Кого ми... А, ну тому вона powerless, безсила, але напевно, що вона буде у нас таки сила. <laughs> Книжка дуже приємна на дотик. Тут ось цей touch, touch, soft-touch обкладинка, красивий, ну, кольоровий зріз, скажімо так, фіолетовий. І я не знаю, скільки тут частин, мені здається, що це не one-shot, тут все-таки кілька є частин. Я навряд чи буду читати, поки у нас хоча б не вийде друга. Але мені цікаво, про що ця книжка, раз вона така мега популярна, можливо, там щось є таке, про що я ще не знаю і варто було б почитати. «Голодні ігри» я відверто не читала, тому буду сподіватися, що ця книжка мені відкриє цей жанр з якоїсь от е, такої класної сторони. Так, я думаю, можна вже і покласти на місце також. І третя, яку я взяла виключно, бо мені сподобалася обкладинка і стиль, це дівчина, яка впала під море. Отака от вона краса. Це корейська кни... корейська авторка Аксіо, переказ корейської легенди про Шімчон, наповнений атмосферою Хаяо Міядзакі. Вона, ну, прямо одно дуже гарно виглядає. Вона невеличка, також отака от. Мені не дуже подобається, що сторінки білі, я взагалі любителька більше таких жовтих сторінок. Але шрифт досить великий, я думаю, що читабельно. Всього тут триста тридцять сторінок. Серйозно, я думаю, що тут двісті максимум. Аж триста тридцять. Але, ну, великий шрифт може завдяки цьому. І, може, сторінки тонші, не знаю. Е, історія нам розповідає про е, село, яке вважає, що їх прокляв морський бог. І кожного року вони мають йому платити якусь данину. Ну, тобто, це досить, до речі, поширена така е, легенда у азійського, азійських країнах про те, що є якийсь річковий бог, морський бог, якому треба віддавати свою найкращу там дівчину раз в рік в данину, то, простими словами, втопити її в тій воді. І, типу, завдяки цьому у них буде там гарний врожай, спокійний рік, їх не затопить, ну там ще купа всього.
І ось тут дуже схожа історія про те, є в нас дівчину, яку також мають кинути в ту воду, але її е, кохає там наш, ну, кохає певний персонаж, і сестра цього персонажа, аби якось, аби не, їй шкода дивитися, як там її брат страждає, що його наречену б'ють, вона виріш, вирішує скочити у воду замість цієї нареченої, щоб врятувати любов брата і припинити страждання. Ну, відверто, ну, такий собі поворот, типу, брат любить якусь дівчину, і вона замість тої дівчини вирішує, типу, чикнутись. Але я підозрюю, що завдяки цьому, швидше все, що вона і знайде своє справжнє кохання, бо це ж все-таки історія про жертовність, кохання та відвагу. У такому східному стилі і з дуже красивою обкладинкою. Цю, швидше за все, що я прочитаю все-таки раніше, ніж Powerless, тому що це ваншот, тобто її можна читати абсолютно саменькою, вона прекрасна сама по собі, сподіваюся, і е, я очікую на класні емоції після її прочитання. Отак, оце мої книжкові покупки за книжкову країну і чуть-чуть після неї. Я сподіваюся, що це вам було весело дивитися, так само, як мені було весело розказувати. І якщо все буде добре і в мене буде натхнення, я би ще дуже хотіла зняти відашку про те, які в мене є самі мої улюблені, найулюбленіші, вірніше, гарячі книжки, які найулюбленіші романтичні книжки, і, можливо, ем, щось із останнього прочитаного, що я вже реально прочитала і можу розказати, чи воно ок, чи ну краще так, типу, обійти стороною. От таке от в мене сьогодні бажання. <laughs> Окі-докі, сподіваюся, вам було весело дивитися, як і мені було весело розказувати. Цьомкаю-цьомкаю. Па-па!